Микола Міхновський, якщо подивитися на той час, можна сказати, що він був голос такого справедливого відчаю серед всезагальної дикості і серед всезагального незнання.
На хвилинку станьте, нехай ця жінка проїде. Декілька.
Коли спалахнула українська революція, коли владу в Україні узурпували толерантні демократи, типу Винниченка і Грушевського, які говорили, що нам не треба армія, що нам не треба військо, що рука російського робітника ніколи не підніметься на українського пролетарія. І дуже прикро, що ті толерантні демократи, які як чорт від ладану тікали від гасла «Україна для українців», все-таки узурпували владу і робили все, аби не допустити Миколу Міхновського до влади.
На превеликий жаль, історія знову іде за новим обертом, за новим колом. Нашу армію знищують. Нашу армію вже не першу каденцію, скажімо, міністрів очолюють люди, які є не українцями, які свідомо її руйнують, які свідомо розпродають майно. І ми маємо розуміти, що оті полки Полуботка, які формував Міхновський, сьогодні складаємо ми з вами, українські націоналісти. Сьогодні складають ті люди, яким не байдужа доля майбутнього української держави, і які готові у будь-який спосіб, якщо потрібно, зі зброєю в руках відстоювати українську державу. Ми маємо це пам'ятати. Ми маємо це пам'ятати, бо приклад Миколи Міхновського, його чин словом і ділом, він сьогодні є нашим дороговказом. Він сьогодні як та зоря, яка вказує нам шлях боротьби за українську державу.
Сніг так як і у вас стоять.
Шановне товариство, давайте хвилиною мовчання вшануємо. Отже, 10 заповідей Української народної партії від Миколи Міхновського. Одна єдина неподільна від Карпат аж до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна. Республіка робочих людей. Оце національний всеукраїнський ідеал. Нехай кожна українська дитина тямить, що вона народилася на цей світ, на світ на те, щоб здійснити цей ідеал. Друге. Усі люди твої браття, але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – це вороги нашого народу, поки вони панують над нами і визискують нас. Україна для українців, отже, вигонь звідусіль з України чужинців, гнобителів. Усюди і завжди вживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєю Господи мовою чужинців, гнобителів.
Шануй діячів рідного краю, ненавидь його ворогів, зневажай перевертнів відступників, і добре буде цілому твоєму народові і тобі. Не вбивай Україну своєю байдужістю до всенародних інтересів. Не зробись ренегатом-відступником. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Допомагай своєму землякові поперед усіх. Держись купи. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами, не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили і відваги. Не накладай у купі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш.